Гарненька, що сказати. Гарнюся. Що за дерево, не знаю. Що за дерево, не знаю. Таке цікаве. А що воно таке? На-на-на. Немає на ньому ніякої ні бірки, ні бамбірки. Скрипач на крыше. Ну, якщо для античної фігури, ой, вона там далі, то було супер, а для скрипача, обично ж скрипачі не такі. Білих скрипачів я не бачив. Вони більше циганковаті такі, знаєте, разношерстні, заляпані. О, ну що, тут, я вам скажу, не відчувається, що ти в Києві тут. От Київ, от другий корпус НУБіП. А от магнолії. А тут відчувається рай. Прямо рай, я вам скажу. Дуже гарно. Дуже гарно. Бук лісовий. Бук лісовий, якийсь замучений бучок. Ще одна прекрасна порода. Тоже сказали б інвазія. Ну, це справжня інвазія. Ну, в якому смислі? Це добра інвазія. Прекрасна інвазія. Це платан. Платан, чинар, дерево богів. Це дерево, всім деревам дерево. Це символ цивілізації. Платан. Не менше 25 метрів платан. Під Києвом. Здоровий, гарний. Абсолютно здоровий, крепкий, міцний. Абсолютно адекватна на північній Україні порода. Я бачу прекрасні платани в Рівному. Прекрасні. Ялини 30 метрів, мабуть, платану. Дивіться, яка крона. Величезне дерево, величезне дерево. От тому платану 90 років, а він діаметр метр. А там взагалі якісь 35-метрові дерева. Такі величезні дерева. Це дуб патріарх.
Розліталися незрозумілі вертольотики. Мусора, мабуть, літають. Дивіться цей дуб. Чого він такий невисокий? Я вам скажу, тут дуже просто. Тут був вирубано, тут не була така от ділянка, що ліс. І цей дуб пішов в сторони. Але він дуже старий, цей дуб. Йому пару, мінімум 300 років. А от берези, бачите, берези. Для півдня берези вже пропадають. Бачите, сохнуть, пропадають. Тут і ялинам важко. Березі потрібен більш прохолодний, більше вологий клімат. Отут такі диковинки. Ага. Цікаво, це уявіть натуральну величину. Як такий звір. Ну, носороги, бачите, моя рука. Відчуваєте, наскільки страніше, більше за мене цей тиранозавр. Тут сцена, як цей тиранозавр, чи що, напав на оцю самку якогось травоядного. І вона нанесла йому смертельний удар. Ну, дивіться, що цікаво, що да, зуби в нього здоровельні. Але в нього немає таких пазурів страшних, як в хижих звірів. Ну, от така, дивіться, ситуація. Гарно, я вам скажу. Гарно так подивитися дітям. Така натуральна сцена в такий натуральний розмір. Гарно. Наочно, наглядно, супер. Ботанічний сад академії, супер. Екологічна стежка. Вже мені немає коли сьогодні. Мавка і сопілкар. Дудочник, чи хто він. Екологічна стежка.
Біотехнології. Тут як кормити диких тварин. Ну, я вам скажу, із того, що я знаю, найкраще їх не вбивати. Вони самі прекрасно кормляться. Самі прекрасно кормляться. Справа в тому, що коли ви розведете багато тварин, вони знищать ліс. Та й все. Не, це не те. Потрібен баланс. Баланс. Природа, в природі баланс лісу, степу, <clears throat> боліт, хижаків. Якщо не знаю, завжди я попередній раз тут був, так народу було менше. Але зараз іде учбовий процес, і тут таке видається, що тут багато студентів. Ну, це абсолютно прекрасно. Абсолютно прекрасно. Тут зроблено, ну я прямо вражений. Зроблено тут супер. Що це таке, один Бог знає. Через поле, через гай ходить хлопчик, помагає.